Сьогодні, під час Великої війни в Україні, до активних дій стали не лише військові, але й волонтери. Прямо зараз ми знаходимося у місті, де активні мешканки і мешканці Чернівців, і не лише Чернівців, плетуть захисні сітки та костюми для наших військових.
А Володимир Базерко, дві тисячі, ну, в нього був рибальський магазин, найбільший в Україні, але з дві тисячі чотирнадцятого року настільки був націлений на волонтерську цю допомогу, що просто бізнес закинув, тому що тут треба було займатися або волонтерством, або займатися бізнесом. На жаль, йому не вдалося це двоє поєднувати. От, і, ну, от так, і на даний момент він з того часу, для нього війна почалась не двадцять четвертого лютого, війна почалась у дві тисячі чотирнадцятому році.
Тут не треба було нічого чути, тут було чути по всій вулиці, як тут рвуть тканину, і було видно, коли проходили, тут було видно, що тут купа людей, і вони щось роблять. І, відповідно, їм потрібна допомога, і так я сюди і потрапив. Практично всі по місту знали, що тут є Володя, який е, має сітку, тобто її, ну, якби розповсюджує по людям, і вони вже плетуть маскувальні сітки, маскувальні костюми. Е, планували взяти тут сітку і знайти десь іншу локацію, де можна було би залучати більше людей, які би плели, е, власне, цю маскувальну сітку. Але вже коли е, ми сюди зайшли, то було дуже багато людей. Володя там від одних до других переходив, і не було часу в нього. Е, потім він сказав: хочете сітку, розтягуйте сітку. З того часу почали кожен день ходити, власне, сюди.
Зазвичай то тканину приносили люди. Ми не закупляли тканину, приносили люди постільну білизну, а потім у нас дуже багато є швейних виробництв, які віддавали нам свої відходи. І ось отак оце, це, я вважаю, що ми взагалі все робимо спільно. У нас нема, що тільки ми там працюємо, і тільки ті гроші дають, чи ще щось і так далі. Це спільними зусиллями ми а, уже з двадцять четвертого лютого виготовили більше трьох тисяч маскувальних сіток і десь порядка дві тисячі маскувальних костюмів. А це така кропітка робота. Спочатку комунікація була як? Була створена в Телеграмі група «Волонтери Буковини», і отам ми кидали меседжі, що ми потребуємо руки і так далі. Але в перші дні, перші дні війни не потребувало ніякої реклами, люди знаходили, ми виготовили флаєр, роздавали людям, тобто комунікували з ким ми тільки могли. І от так один через одного. Ми дуже запрошували внутрішньо переміщених осіб. Ми розуміли, наскільки їм складно, а трудотерапія, як я кажу, ще нікого не зіпсувала, а так вони могли частинку душі Плести і відправити хлопцям, бо саме ті наші хлопці захищають їхній дім.
двадцать четвёртого марта я приехала в Черновцы. Через несколько дней мне дали телефон о том, что нужны люди для плетения сеток, для помощи армии. И я осталась здесь помогать. Тут была х- замечательная девушка Мария, она уехала уже в Киев. Она нам показала, как плести, и все. И мы, мы тут плетем, режем. Каждый находит себе работу.
Прийшли е, до ЦНАПу оформлятися, і там було е, объявление. И мы его переписали и пришли сюда. Ви знаєте, на тот момент, ну, всі були в шоці, і коли ми сюди приїхали, все равно нужно было себя куда-то деть. И когда я увидела объявление, я даже не думала, если честно. Для меня это было вот туда. Вот я пойду, чтобы хоть как-то помочь нашей армии. Нас бы- быстрее, как это, мне кажется, ну, хоть какую-то помощь, чтобы мы давали. Со мной и дети ходили, ну, это было важно.
У нас є такі два основних відділи – це маскувальні сітки і маскувальні костюми. Безпосередньо я їх не плету, я як ніби займаюся кураторством, тобто ми розповсюджуємо по людям сітку і матеріали для того, збираємо, потім збираємо замовлення від самих військових, складаємо посилки і вже відправляємо до кожного замовника. До нас звертаються, нам дзвонять, або люди просто приходять, наприклад, там, там мій син або мій брат там приходять, що їм треба, і ми, ну, ми стараємось знати якусь інформацію, якщо це можливо, там яка це військова частина, щоб теж не розпорошуватись і не дати тому, кому не потрібно насправді.
Ну, во-первых, это допомога нашій армії. А по-друге, тут дуже багато людей, до яких я вже привикла. Я хоть хожу редко, но мне очень приятно сюда приходить, есть о чем поговорить, потому что я одна в этом городе, ну, с детьми. Друзей здесь как таковых нет, поэтому здесь мне очень хорошо.
Це мені допомагає в першу чергу, тому що я відчуваю, що я щось роблю і чимось можу допомогти, в принципі. Тут е, з часом, ну там перші місяці всі були дуже там на війні, всі в думках, всі Старалися якось допомогти. З часом вон наш такий скромненький колективчик став такою вже як маленькою родиною, і ми сюди вже ходимо як, ну, як просто до друзів і, і паралельно працюємо і допомагаємо.
Ми приймаємо абсолютно всіх. Насправді ми дуже відкриті до кожної людини, яка прийшла. А для нас принципово важливо максимально захистити тих, хто захищає нас.
Ну, во-первых, я понимаю, что это нужно сейчас в наше время, это помощь нашей армии, нашему З С У. Ведь для меня это, знаете, так как я из Харькова, который постоянно обстреливает, для меня это я сплету сетку, от- отправим <clears throat> пацанам на фронт, и они быстрее освободят нашу страну, и мы вернемся домой, и все это закончится. У меня такая мотивация.